Скульптури Катерині II та Олександру Суворову, які виконані із бронзи, пропонують перетворити на пам'ятні коїни. Про таку ініціативу повідомив очільник південного міжрегіонального відділу Інституту нацпам'яті Сергій Гуцалюк. За його словами, ідея походить саме від одеситів, які нині захищають Україну. Громадська організація «Ветеранс Хаб» вже оголосила конкурс на дизайн та макет такого коїна.
Ми звернулись до митців наших, до дизайнерів, до художників, просто до небайдужих одеситів. І оголосили такий конкурс на найкращий дизайн коїну, на найкращий макет коїну. Коли він буде готовий, будуть різні пропозиції, ми зберемо таку експертну раду з фахівців і визначимо найкращий, і вже після цього будемо шукати можливості для виготовлення з тої бронзи, з якої зроблені ці російські маркери. Хочу вам нагадати, що це маркери руського міра, так званого, які були встановлені за декілька років до початку великої агресії, зокрема в 2007 році оцей новозроблений пам'ятник Катерині II, і в 2012 році пам'ятник